На війні, як на війні. І, відповідно, думаю, що якомога швидше стану стрій, продовжимо боротьбу. Врешті навіть на лікарняній коїці на цій. Намагаюся дещо робити, спілкуюся з вами навіть з журналістами. Сьогодні мене відвідали представники 50 добровольчих батальйонів, комбати, заступники. Добре, поспілкувалися, як я в Фейсбуці написав, говорили не тільки про дівчат, а й про державні і фронтові справи. Тому навіть тут намагаюся воювати. Е, найголовніше, що хочу побажати, це те, щоб у нас було якомога менше втрат. Як в добровольчому українському корпусі, так, звичайно, вже і в підрозділах Збройних сил Українах, різних інших добровольчих формаціях. Бо кожна втрата це втрата нашого найкращого генофонду українського. Ситуація на фронті доволі складна по моїй інформації, але вона не є катастрофічною, оці, оці е речі про все пропало і нас зливають, вони мають відійти, і люди мають чітко усвідомлювати мету. А мета наша перемогти в нашій національно-дозвольній війні. І ми здатні це зробити, сумнівів в тому немає ніяких. Тому бажаю всім перемоги, мирного неба над головою, всім побратимам, які зараз лікуються якомога швидшого одужання. Сім'ям наших хлопців, які воюють, так само бажаю бути з ними душею, бо вся підтримка і молитовна, і духовна, і всяка інша вона для людей, які на передовій дуже-дуже важлива.